Милосердний Боже, звертаюся до Тебе з проханням про зцілення. Доторкнися своєю рукою до тих, хто страждає від хвороб, захисти та укріпи наше здоров'я. Благослови дітей, які потребують Твоєї підтримки, і даруй їм радість. Господи, допоможи нам залишитися вдячними за кожен день життя. Пошли на нас благодать зцілення та віру у Твою силу. Даруй нам терпіння у стражданнях і надію на краще майбутнє. Наповни наші серця миром, навіть у часи хвороби. Зціли не лише наше тіло, але й наші душі від гріха. Господи, допоможи нам бачити Твою присутність у наших випробуваннях. Нехай Твоя любов оточує кожного, хто потребує підтримки. Очисти нас від сумнівів і укріпи нашу віру. Благослови наших близьких і даруй їм здоров'я та радість. Нехай Твоя воля веде нас до повного зцілення. Господи, даруй нам мудрість, щоб берегти здоров'я та радіти життю. Зроби наші серця вдячними за кожну хвилину без болю. Благослови кожного, хто вірить у Твою силу зцілення. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.